Я мама Сережи Александрова, которого э, забрали полтора месяца э, назад, предъявив э, участие э, в Евромайдане. Вот. Вокруг этого всего обросло э, криминальная история, в которую я не верю, потому что я очень хорошо знаю своего сына. Он взрослый человек, он доктор. Мы врачебная семья, он доктор. Он человек, который вырос на старых моральных ценностях. Вот. Я надеюсь, что все прояснится и как-то все это все-таки справедливость восторжествует. Вот. Просто я, мы пришли почему? Потому что полтора месяца прошло, э, в принципе, два месяца э, у них содержание под э, вартой, э, но полтора месяца прошло, никаких ни в какую сторону нету колебаний. То есть мы не можем добиться, где и что. Дело провисло, где оно, в суде, где оно в Оболонском районе, в городе. Я пон-, ну, действительно, страна сейчас в такой, такой ситуации, действительно, что, наверное, вышестоящим чиновникам не до отдельных маленьких людей. Но для нас этот человек все, в общем-то, наш единственный сын.
Підтримати своїх друзів, бо їх син опинився в дуже скрутному становищі. Я вважаю його політв'язнем з приводу того, що він, як і всі люди, які підтримували Майдан, також вживав заходів, щоб підтримати і надати допомогу людям, які захищались від незаконних дій Беркута та представників органів колишнього органу ем ве де.
Це наша організація, це Комітет визволення політв'язнів. Позавчора визнала ще п'ятьох людей, які наразі утримуються в Лук'янівському СІЗО, політичними в'язнями. Про це ми зробили окрему заяву. І якби вимагаємо зараз тут, щоб видали ще одну постанову, як було попередня постанова по двадцяти трьох політв'язнів, той список, який ми затвердили також своїм комітетом. І, в принципі, цим механізмом відпустили негайно цих п'ятьох людей, четверо з яких сидять за Майдан, один сидить за Майдан, боровся з режимом ще до Майдану, сидить вже півтора роки, піддавався страшним тортурам, але жодної своєї провини не, вини, не, не визнав, ну там і абсурдні звинувачення насправді. От. Тому оцих п'ять людей ми зараз хочемо звільнити, і було б добре по цьому механізму, який вже, від, вже спрацював хоча б один раз, це по постанові Верховної Ради.
На тому тижні проголосований законопроект сорок два сімдесят один. Він стосується введення в кримінальне законодавство такого поняття, як індивідуальна амністія, і там є перелік конкретних осіб, їх в тексті законопроекту було двадцять вісім, плюс там одного додало з голосу двадцять дев'ять.
Плюс є низка осіб, які за дорученням голови розглядаються комітетом, письмово приходять від народних депутатів України пропозиції щодо цих осіб. Зараз буде комітет за дорученням голови засідати, розглядати всі ці прізвища, і буде ухвалено рішення, яке, напевно, потім буде ще одним рішенням Верховної Ради, вже кінцево оформлено, мені здається, за, за порядком, який передбачений статтею сто тридцять один регламенту, це усунення редакційних неточностей та неузгодженостей.